16 лютого в Україні відзначають День єдності. Це молоде свято, воно було засноване лише торік указом президента Володимира Зеленського. Головна мета цього дня – показати єдність українського народу на тлі військового вторгнення Росії на нашу землю. І український народ став єдиним цілим як ніколи. Всі стали до оборони нашої батьківщини хто як може. Військові, ТРО, волонтери, медики, комунальники. Ще ніколи в сучасній історії Україна не переживала таких важких часів, як зараз. Але ми вистоїмо. Ми єдиний народ. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги. З Днем Єдності, громада!